Дивіться, що відбувається, коли ви фліртуєте із токсичними навіюваннями. Якщо ви фліртуєте, блядь, з токсичними навіюваннями, що буде відбуватися? То ви самі собі руйнуєте цей флірт. Ви не знаєте, як спілкуватися з чоловіком, да? От приклади, да? Ти, мабуть, зайнятий. І він думає, та й да, правда, я правда зайнятий і не пише. Або, а мені багато не треба. Окей, все поняв, приказ поняв. Він думає, ну так не треба, то все, і не даю, звісно. Або, ой, я не буду тебе відволікати, не буду тебе відволікати. І він думає, да, добре, не відволікай мене. Далі. Я не ображуся, якщо ти не захочеш. Добре, да. І він думає, да вона сама дала мені дозвіл, їй відмовить. Сама дала дозвіл. Розумієте, бачите? Ви самі програмуєте чоловіка не вкладатися в вас ні часом, ні ресурсом, нічим. Ти дала йому дозвіл не проявлятися, дала йому дозвіл не цінувати тебе.